Всім привіт! Підійшов час заміни повітряного фільтра на автомобілі OPEL Insignia. Придбав ось такий фільтр. Торгова марка RIDER ExtraClean. Ось артикул. Іде в індивідуальній упаковці картонній, плюс поліетиленовій. ExtraClean. Підвищена якість. Торгова марка RIDER. Ось так, ось такої з, до, з додатком, з додатковим пропускною сіткою. Якість досить хороша на ощуп. Зараз будемо встановлювати на автомобіль. Попередньо відкрутив вже шпильки. Попередньо так само стояв фільтр RIDER, правда, звичайний. Зараз ставимо підвищеної якості ExtraClean. Так, встановлюємо. Так, знімається кришка. Забираємо старий фільтр. Ось він в якому стані. RIDER зношений старий. І на його місце встановлюється вища лінійка ExtraClean. Так само стає на своє місце. Все. Закривається зверху кришку. Все, далі механічно скручую. Дякую всім.